Народ, привіт! Якщо ви коли-небудь продавали своє авто так, ніби закривали кредит і більше так не хочете, то це відео саме для вас. Сьогодні розбираємось, як не стати власником залізного автопрокляття, якого буквально хочуть позбутися. Розглянемо топ автомобілів, яких найбільше позбавляються у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну і, звісно, покажемо типажі продавців, які розказують ці казки про приганяв для себе, міняв тільки масло. Є нюанси, але не критичні. Отож, на п'ятому місці у нас не одна машина, а цілий клуб елітного ризику, так званий преміум гуртожиток автосервісу. Мова йде про кросовери двохтисячних, а саме Porsche Cayenne, Volkswagen Touareg, Audi к'ю сім, Range Rover та бензинові бі ем дабл ю ікс п'ять. Вони блищали в автосалонах, обертали шиї перехожих і натякали на те, що у власника цього авто у житті все стабільно. Але знову ж таки, це було колись, коли долар був по п'ять. Сьогодні ж люди наївно думають, що можуть придбати собі Porsche Cayenne за сім тисяч доларів з бензиновим двигуном об'ємом чотири з половиною літра і просто насолоджуватися користуванням. Насправді ж ці машини можуть місяцями стояти на ес те о і чекати, поки їхній власник витратить свої гроші замість відпустки саме на них. Пневмопідвіска, яка більше любить лягати, ніж підніматися, бо вона просто втомилася. Складні ві шість та ві вісім мотори, які ремонтують лише на ес те о з чорними поясами по кімоно. Електроніка, яка щоранку прокидається з новими сюрпризами. І, звісно, витрата пального, як у приватного літака. Більше двадцяти літрів по місту, а якщо вімкнути кондиціонер і музику, то, напевно, цілих тридцять. Ціни на них на авторинку сьогодні виглядають як шалена вигода. Але часто це просто квиток у елітний автомазохізм. До речі, наприкінці відео покажемо топ казок від перекупів, які ви точно почуєте, якщо приїдете дивитися одну із цих машин. Тому залишайтесь до кінця. Скоріш за все, ви чули одну із цих байок, а можливо і згадаєте покупку свого авто. На четвертому місці знову преміум. Цього разу це німецькі преміум седани типу Audi а вісім, бі ем дабл ю сьомої серії та Mercedes S-класу. Це машини, які свого часу зустрічали дипломатів і возили чиновників. А сьогодні на них часто їздять хлопці у шортах і капцях, з надією про те, що в очах інших вони виглядають як акціонери бі ем дабл ю Group. Ремонт фари по вартості, як купити новенький iPhone, а мультимедіа схожа на Windows ікс пі із двохтисячних. Найсмішніше те, що ці машини інколи коштують так, як якась базова Шкода Октавія, але вартість обслуговування як у літака Люфтганзи. І звісно, попит на них є, але до першого відвідування автосервісу. І саме тому такі машини можуть мати п'ять, десять, а то і п'ятнадцять власників. На третьому місці автомобілів, яких найбільше позбуваються у двадцять п'ятому році, це Ніби й німці, але з американською душею. І це Volkswagen Passat, Jetta, Tiguan та C C, які приїхали до нас з Америки після Д Т П. Чому ж цих машин так багато зараз на авторинку? І тут є важливий момент, оскільки ці машини – це був такий бюджетний квиток в автобізнес з битками зі С Ш А. На ринку їх зараз просто навалом. На кожному кроці хтось намагається сплавити такого красеня. Двигун два і п'ять M P I надійний, але тупий як двері. Він їсть як Land Cruiser, а їде як якийсь скутер. два і нуль T S I загалом живучий, але вічно голодний на моторну оливу. Якість матеріалів салону – це окреме питання, але якщо коротко, то вона гірша, ніж у європейських версій. Але найбільша проблема – це те, що якість відновлення таких автомобілів просто ніяка. Неякісний ремонт кузова, вздуття фарби після зими, відсутність оригінальних накладок, пластмасок, а про якісь вирізання і уварювання окремих частин кузова взагалі мовчу. І зрозуміло, що при продажі вам будуть наголошувати на новіший рік та менший пробіг порівняно з європейськими машинами. І зараз через війну багато українців живуть у С Ш А і мають можливість побачити на власні очі, як в Америці ставляться до авто. Вм'ятини, царапини на кузові чи якісь відламані кріплення бамперів – це звична справа. Обслуговування цих машин теж викликає багато сумнівів. На другому місці знову Америка, і цього разу B M W. Найбільше бажання спекатися своїх тачок мрії мають власники бензинових B M W F десять, F тридцять і X п'ять. Люди продають ці авто з надією, що знайдеться хтось, хто все розуміє, любить B M W і точно його купить. Але реальність така, що це вже не про драйв, а про якийсь нескінченний квест «Знайди причину чека цього разу». І на першому місці автомобілі, які купували з відчуттям, ніби вони у епіцентрі технологічного прориву. На хвилі майбутнього і взагалі однією ногою у Європі дві тисячі п'ятдесятого року. І це, як ви вже здогадалися, електрички. Вартість електрокарів падає зі швидкістю світла. З цією швидкістю деградують і батареї. Ну, не всі, звичайно. А зарядні станції досі працюють за принципом «як пощастить». Особливо боляче тим, хто купував електрокар за двадцять-тридцять тисяч доларів, а зараз ледь-ледь віддає за дванадцять. І тут до цього додається ще один абсурд. Із січня двадцять шостого року пропонують відновити ввізне мито на електрокари. І це, звичайно, породжує нову хвилю хаосу. Сьогодні буквально з кожного ролика компанії з пригону авто із С Ш А чуємо цю мантру: «Встигни купити! Останній шанс! Залишилося лише декілька тижнів». І все це схоже не стільки на рекламу, як на якийсь панічний шанс заробити тут і зараз, поки хтось ще не зрозумів, що відбувається. Одні намагаються хоч щось виручити, продавши свій електрокар мрії, який виявився не таким уже і мрійним. Другі ж ловлять момент, заробляючи на ажіотажі, продаючи електрокари як гарячі пиріжки з очима зараз або ніколи. А треті приймають закони в паралельній реальності, ніби в країні вже все стабільно. І ми на фінішній прямій до зеленого майбутнього.
До зеленого маю на увазі електричного. І найбільше в цій грі втрачають перші. Звичайні українці, які купували ці авто з надією, їздили на роботу, платили податки і реально рухали країну вперед. Підсумовуючи, автомобілі, які активно продають у дві тисячі двадцять п'ятому році, це в більшості невигідна покупка. Часто це просто як якась гаряча картоплина, яку хтось уже не може тримати в руках. Сучасний український авторинок – це як онлайн-знайомства. Багато анкет, багато гарних фото, але насправді є нюанси. І головне тут не купитися на зовнішній блиск. І розуміти, що за ним може стояти втома, дороговартісний ремонт або ж просто невиправдані очікування. Тому, коли вам кажуть «я машинку для себе брав», читайте «я хотів швиденько перепродати». Міняв тільки масло перекладається як «більше нічого й не робив». Отож, народ, не поспішайте. Перевіряйте, порівнюйте, аналізуйте, консультуйтесь. І найголовніше, не купуйте авто емоційно. Купуйте те, що справді потрібно саме вам, а не те, від чого хтось хоче втекти або на чому хтось хоче заробити. Бережіть себе і свої фінанси. А якщо вам сподобалося це відео, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і напишіть в коментарях, яку машину ви б ніколи не купили або вже купили і жалієте про це. Ваш досвід теж може вберегти когось від великої помилки. Ну а зараз топ казок, які ви скоріш за все почуєте, якщо приїдете дивитися один із цих автомобілів.
Машина вогонь взагалі, сів і поїхав. Я собі приганяв.
А як давно ви власник?
Я перший власник в Україні.
А чому продаєте?
Потрібні гроші.
А пробіг рідний чи скручений?
Ну, по салону ж видно, що не скручений.
А чек от давно вже горить? Кондиціонер працює?
А, кондиціонер працює, просто треба заправити.
По кузову, може, якісь підкраси є?
Я нічого не фарбував.
А оливу ви давно міняли?
А, міняв, міняв буквально минулого тижня.
А чого така чорна?
А, так то ж дізель, вони ж всі такі.
Ну, машина, якщо чесно, так собі, але якщо щось скинете, то я б собі відремонтував.
Я і так віддаю по мінімалці. Ну, скину щось там на бензин. І віддам з комплектом майже нової гуми. Таку більше не знайдеш. Таку більше не найдеш, не найдеш, не найдеш.